Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі реле РЭК-55. Ось так воно виглядає. Таке цікаве. Зараз ми знімемо цю пластмасу, подивимося, що в ньому. Ножки йдуть срібні. Глянемо, що всередині. Зняв я так, друзі, трохи пластмасу. І тут ми бачимо, у нас йдуть контакти. Золоті, чисто золоті. Ось такі дві пластинки. В РЕК 55 004 05 паспорт. І срібні такі напайки. І сама така золота пластинка вагою, мабуть, до півграма. Ось такий, друзі, сьогодні у нас був обзор. В чому ці реле використовувались, я не знаю. Хто в курсі діла, напишіть. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.